Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку і з гордістю хочу вам представити наше нове надходження. Nissan Murano 2009 року випуску, бензиновий двигун об'єм 3,5 літри, без газу. Також, як ми знаємо, тут автоматична коробка передач. По екстер'єру у нас дуже красивий бронзовий колір. Також легкосплавні литі диски від компанії Nissan на гумі від 18-го радіусу. Нові, дуже гарно виглядають. Цей Murano дуже цікавий, в нього дуже цікава історія. Він приїхав з Іспанії. Більш детальну історію я вже розповім вам або по телефону, або при лічній зустрічі. Дійсно є про що прослухати. А так, в цілому, по комплектації, тут комплектація від Infiniti FX35. Що саме? Бокова камера, камера заднього виду, безключовий доступ. Перейдемо з вами до салону. Шкіряний білий салон в ідеальному стані, водійське крісло вже перешите, було трішечки затерте, але вже перешите на нове. Звісно, у нас електрорегулювання положень крісла, спинного валика, пам'ять сидінь, музика в нас від компанії Bose, повний електропакет, складання та електрорегулювання бокових дзеркал, є відкриття дверей та складання положень сидінь, відкриття електричного багажника. Велике, біле та шкіряне мультимедійне кермо з функцією управління як круїз-контролем, так і управління мультимедією, голосовим та прийняттям відклонення дзвінків. Дуже красивий бортовий комп'ютер, на ньому на сьогодні немає ніяких помилок. В технічному стані автомобіль обслугований повністю. Питань до нього ніяких. Тут знаходиться наша мультимедіа, на яку виводиться камера бокова. Дуже практично при парковці, якщо ми говоримо про якісь позиції в місті або навіть за городом, дуже приємно та потрібна опція. І камера заднього виду, я вважаю, вам зараз при сонячній погоді буде важко роздивитись, але дуже деталізована та гарно відпрацьована. Також у нас переключаємо привід, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, все, що потрібно для життя. Також електрорегулювання керма. Задній ряд у нас дуже просторий, по стану ніяких питань немає, те ж саме, що і спереді, ніяких дірок або тріщин у нас немає. Також у нас і задні підігріви також присутствують, і заднє мультимедіа, на якій вже демонструється нам невеличка Кінострічка. І дуже приємно, що в такому автомобілі, в такій комплектації ви можете їхати з дітьми або з друзями і вже вмикати щось задньому ряду пасажирів. В цілому, друзі, дуже багато розказав, ще дуже багато можу розказати. Якщо вам дійсно зацікавлений цей автомобіль, ви можете приїхати до міста Одеси по адресу Михайла Грушевського, 15 і купити цей автомобіль або в лізинг, або в кредит, або за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!